Дивіться, друзі, це квартира прос- простих людей. Ось після орків. По-перше, все забрали в людей, все, що можна було. Позалишали бардак. Дивіться, що твориться. Дивіться. Це просто ужасно. Позабирали у вас все, так? Дивіться, що, що, що залишили по собі. Це вони вас вигнали з квартири, так?
Ну, не вигнали, ми просто винуждені були ховатися в підвалі. А поки ми там ховалися, вони зайняли наше житло. А потім ми вже виїхали на підконтрольну територію.
Покажи. Комната нашего ребенка.
А ось, да. Це комната нашої доньки. Ось на зеркалі навіть намалювали нам.
Дивіться. Лов намалювали. Москалота. Це не армія, це орда.
Хай люди бачать.
Дивіться, що вони поробили. Це ужасно.